І якби сама банальна деталька може там до двадцяти-тридцяти хвилин займати часу. Потрібно експериментувати, інші варіації пластику підбирати для того, щоб підрив відбувався не по факту, коли ти його підключаєш, а в ті точки, де він дійсно потрібен, щоб здійснився. Завтра, щоб воно попало до хлопців. Завтра, післязавтра, в залежності автомобіль, як швидко добереться до її, тої точки, де вони знаходяться. Оце я беру, потім в кінці і викидаю мусор. Все. Було би кілька їх десятків, можна було би відкрити масове виробництво і забезпечити повністю всю бригаду.
Вітаю! Представся, будь ласка, хто ти, як тебе звати, на якій ти посаді, чим займаєшся?
Звати мене Сергій. На посаді я оператор наземних роботизованих систем. Зараз займаюся тим, що проход... маю пройти навчання на ВОЗ на оператора наземних. Пройшов ВОЗ на оператора F P V дрона. От поки прийшла до нас така цікава іграшка, як три D-друк, потрібно його освоїти і починати друкувати хлопцям на, на виконанні, які у нас вже є. Роздруковуємо різні речі е, по заявці, по заявках, які вони хочуть, що в них було. Е, попередньо робили скиди під е, системі скиду під вампіри. Ось недавно тільки нам відправили, можете глянути, є от металеві е, да, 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 детальки. Ну, це не на три D принтері, на три D принтері ми пластикові е, штучки такі друкували для того, щоб його фіксувати між собою. Е, також друкуємо різного роду хвостовики, так як у нас зараз печать іде. Е, хлопці в нас зараз навчаються тут, потрішки тренуються літати на F P V-дронах, також літати на мавіках, тому що потрібно оволодіти як тим видом F P V-дронів, так і е, дронів для розвідки.
Угу.
Для цього нам потрібно різного роду хвостовики, які ламаються в першу чергу. Також в планах з'ясувати, які найкращі пластикові речі використати для того, щоб самі рами вже друкувати. Також використовується це з досвіду F P V, можна так сказати. Використовується система в нас тут Bambu Lab P S один. Досить зручна, зручний апарат, як для новачків, так і для професіоналів. Запуск його, в принципі, збірка досить легка в використанні, ціна також, в принципі, лояльна для закупки. Швидкість друку середня, якщо брати, тому що це не промисловий Такий собі апарат, а для друку вдома або ж на невеликі партії, або якийсь приватний бізнес, якщо у вас є, друкувати можна. Для більш масштабних якихось бім потрібно використовувати зовсім інші, зовсім інші варіанти даного пристрою.
Ти казав про час, про те, що він посередній, типу середній між інших видів. Скільки займає часу, щоб а, виготовити емблему?
Одну деталь.
Так.
Так, по часу можна орієнтуватися по-різному, тому що час буде залежати у нас, по-перше, від пластику, який ми використовуємо, далі від сопла, яке у нас йде нагрів, тому що подача також немало важлива. Далі потрібно враховувати кількість шарів, яке використовується, міцність також враховувати, тому якби сама банальна деталька може там до двадцяти-тридцяти хвилин займати часу, а може і займати там дві-три хвилини, якщо це якась іграшка, яка не потребує якихось значних м- якостей по міцності. Так як у нас, е- припустимо, такі от штучки мають бути досить міцними, тому потрібно експериментувати, інші варіації пластику підбирати для того, щоб підрив відбувався не по факту, коли ти його підключаєш, а в ті точки, де він дійсно потрібен, щоб здійснився.
Скільки треба часу, щоб виготовити ось таку бімбу?
Якщо у вас є три де-модель даної, даного пристрою, три години для друку одної штучки треба.
Угу. Зрозуміло. Тоді ще питання стосовно цього принтеру. Можеш розповісти про особливості його, там, про його плюси, мінуси?
Плюси. Е, перше, пер, якщо ми запускаємо запуск, у нас є Bambu Lab Studio, це під даний вид взагалі принтерів. Вона побудована система для того, щоб полегшити друк.
Угу.
Вона автоматично е, підбирає, можна так сказати, варіації, як друкувати, і співпрацює з даним видом принтерів. Е, перше, що який плюс – калібрування. Відбувається автоматично, е, як тільки ми запускаємо три де-модель друку. Тобто даний принтер сам себе відкалібровує, дивиться, яка висота між соплом, між соплом та е, столем, який у нас є, на якому наноситься дана три де-моделька. Е, температура немало важливо, має до трьохсот градусів нагрів самого сопла, то можна використовувати різний спектр, спектр пластику. Е, нагрів самого столу також присутній і досить швидкий нагрів відбувається.
Це з плюсів. Також можна використовувати додатки, можна так сказати. Можна підключати як напряму, одинарний. Тут я підключив через даний додаток, тому що там кілька кольорів друкувалися вже. Пробували, точніше, використати кілька кольорів для того, щоб створити три де-моделі для польотів от на, на місцевості, для навчальних цілях. Тому що в чорному кольорі досить важко його знайти, якщо, не дай Бог, десь дрон впав. Кольорово більш краще підходить. Особливо трава, десь щось такого плану. Заправляти можна ззаді. Тут у нас є пластикові трубки, по яких проходить даний вид пластику. Наразі використовуємо п'ять джі, точніше пробуємо, є ще пе ел а. Тут в ящику лежить ще один варі-, варіація пластику. Будемо зараз тестувати, якщо вони себе мають. Те пе у сорок п'ятдесят в планах також закупити. Це вже буде використовуватися для пластик, для хвостовиків та інших деталей, які повинні мати більшу міцність. Для друку хвостовиків нам зараз поки що і п'ять джі цього достатньо. Далі, що тут цікаво ще може бути? Можна підбирати температурний режим нагріву як самого сопла самостійно, якщо ж розумієте, що щось не так. Так само нагрів самого столу. Це також немало важливо, потрібно враховувати. Використовується в нас отака площадочка бамбукова, яка також непогано нам допомагає при відклейці даних виробів, які ставимо. Досить легка в очистки, можна озвучити. Далі можемо переглянути саму, саму найпростішу схему, як ми пускаємо це на друк. три де-моделювання поки що е, самостійно три де не роблю, скажімо. По тій причині, що, на жаль, я ще не навчився цього робити. Так, не, досить не, не, нещодавно займаюся три де-друком. В планах буде. Будемо створювати якісь цікаві іграшки. Е, поки що ми використовуємо різні сайти для пошуку різного роду деталей. Хлопці інші військові також викладають. Також допомагають нам сайти, які просто виготовляють в комерційних, в комерційній такій структурі вони працюють, де надають три де-моделі, що ми самостійно могли їх роздрукувати. Тому що вони розуміють, що Краще вони нададуть три де-моделі, ми всім остальним займемося самі, аніж ми будемо в них просити, вони будуть з свого кармана виділяти кошти для того, щоб забезпечити нас. Е, Мінус того ще це час. Якщо там, припустимо, мені на завтра потрібно там п'ятдесят деталек виготовити, то мені легше зараз самому стати, знайти, домовитися і відразу запустити на друк, і завтра, щоб воно попало до хлопців. Завтра, післязавтра, в залежності автомобіль, як швидко добереться до її, тої точки, де вони знаходяться.
Питання стосовно друку. Сопло виходить, що одне, правильно я розумію?
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про те, що запускаємо декілька деталей, то поки не надрукується одне, до второго воно не перейде.
Е, ні, воно автоматично йде друк усіх деталей. Тобто йде пошарова, е, пошаровий друк.
Ага. Угу.
Тобто розбивка йде слайсами, тобто по одному кусочку вона піднімається догори догори. Не відбувається так, щоб одна, одна деталь друкується, інша ні. Вони друкуються всі одразу, просто використовується час на всі деталі одночасно.
Угу.
І сама програма вираховує, скільки часу потрібно надрукувати таку кількість деталей.
Стосовно, от, у нас на столі є ще декілька екземплярів. Питання, це ви самі їх друкували? І якщо так, то скільки, знову ж, треба матеріалу і часу для того, щоб виготовити, виготовити одну таку деталь?
По часу. Це зразки з друк армії, які ми взяли першочергово з друку армії, і в подальшому ми хочемо їх повторити.
Угу.
Це зразок. Тобто ми вже знайшли на друк армії, ми зареєструвалися, там є ці е, модельки, і ми хочемо їх повторити. Для того, щоб нам їх повторити, нам хоча б одна штучка потрібна, щоб менше часу розуміти. Це все друкується, лише потрібно гвинтову систему розуміти, яка використовується. Отака штучка. Ну, у нас вона використовується, може використовуватися як під F P V для злітної, для зльоту, якщо у нас є бімба F P V. F P V. Ми можемо його поставити з бімбочкою, прикріпити, і буде в нас зліт. Так само і для Мавіків, та сама історія.
Угу.
Прикріпили, підійшли, акуратно, підняли, поставили і полетіли. Ну, тобто, щоб не шукати якихось дерев, брьовен, патиків, колес не використовувати.
А чи зручно приземлити, наприклад, чи ви тільки для взльоту використовуєте?
Отакі от пристрої. Для взльоту.
Ага.
Тому що F P V в більшості своєму це камікадзе.
Угу.
Ну, в більшості використовується воно дешево і сердито. Е, бомберами так само можна використовувати їх. Ну, це вже трошки інша система скиду і повернення, там трошки інші будуть ножки.
Для варіанту це дуже велика, ну, то типу таке. Вони в набагато зменшеному варіанті, вони будуть меншими.
Угу.
Так само злітна смуга, так само бімбочка, цепляється назад, повернутися так само можна акуратно посадити.
Угу.
Е, якщо людина вже навчилася, то це не, не є проблемою взагалі його посадити на землю. Ну, якщо немає якихось механічних пошкоджень при польоті. Тобто не завжди ти летиш, е, йде взліт по чис-, на чистому полі і ти повертаєшся, бо це майже ніколи нереально. Ти можеш злетіти серед лісу і пролетіти десь в якусь точку, і потрібно назад повернутися. Протягом того, як ти пролітаєш по лісу, ти можеш зацепити десь якийсь е, мотор, е, може луч, до, припустимо, розшататися, десь гвинт міг е, повредитися. Це все е, досить така невеличка штучка, яка хорошо ламається. Ну, іграшка, скажімо так.
Угу. А чи друкуєте ви якісь деталі для того самого F P V-дрона, чи Мавіка, чи ще щось?
Припустимо, для Мавіків друкувалися отакі от захисти. Це для того, щоб якусь мряку можна було летіти і не замкнуло. Е, тут як, якби багато чого такого немає. Всякі різні штучки, накладки робимо для мавіків і тому подобне. В залежності від того, що, що, що хочуть хлопці.
Тобто основна ваша задача — це виготовлення деталей для, ну, бомбери, плюс деталі для Мавіка, і захист, захист для Мавіка і деталі для F P V-дрона.
Да. Ну, в планах ще поки що ще скиду.
Угу.
Пробувати робити. Ну, поки що ще тормозимо, тому що треба підібрати найкращий варіант.
Розкажи, будь ласка, і покажи матеріал, з яким ти працюєш, тобто з чого виготовляється і взагалі як воно починається, цей друк.
Так. Це у нас бобінки, які закінчились. Оце те, що я говорив, що у нас вони вставляють тільки, ну, смислу з них якби дуже серйозного немає. Чого немає, то що класно воно е, полегшує життя, але ціна питання, ну, просто за кусок оцього пластику, що воно є, ціна більше росте. Зручно для того, що воно відмотка вперед-назад відбувається, це хорошо. Але фінансова складова грає велику річ. Так як воно закінчується, воно закінчується швидко, тому я вже починаю закуповувати отакими бобінами по два з половиною-три кілограми.
А скільки коштує, наприклад, ось такий моток і ось той моток, який поменше?
Той поме... Цей моток зі знижкою, так як я військовий, я представився, пояснив, для чого воно мені потрібно. Даний п'ять джі коштує вісімсот шістдесят дев'ять гривень, якщо бути точним, плюс доставка. Так як я доставля... доставка в мене відбувалася ще з Іншим мотком, тобто я брав два моточка, це в мене П Л А, трошки інший матеріал, трішки він м'якший. Тобто використовується сам пластик м'якший.
Угу.
Е, даний коштує тисячу двісті, тисячу сто дев'яносто п'ять, тисячу двісті. Це, опять же, зі знижкою.
А для чого використовувати от цей моток? Для чого можна його використати?
В принципі, для того самого друку просто якість деталей трошки інша.
Для яких цілей?
Міцність його трошки буде інша.
Краще чи гірше?
Пластичність, в залежності від тої деталі, яку ти будеш виготовляти, то треба розбиратися, під що ти будеш використовувати.
Ага.
Те, що я раніше Т П У ще озвучив, ще третій варіант, там більша міцність є, хоча буде залежати, яке там є сорок п'ятдесят, припустимо, там міцність буде набагато більша. Якщо ж там вісімдесят дев'яносто, вона буде пластичність більш резин... ну, типу як резинова.
Угу.
От і все. Тобто дві тисячі, два мотка, і це з урахуванням, що мені зробили знижку. Ну і плюс доставка. Подача відбувається, якщо в нас є великий моток, без, без перестанку. Якщо ти хочеш допхати, в тебе кінчики всі повинні бути ідеально під дев'яносто градусів і прос-, ем, точно один в один підходити, е, один до одного дотичне було. Тому що йде перерив, і деталька може на самий несприятливий момент просто або припинити друк, або зіпсувати взагалі всю деталь.
Тобто, якщо, якщо я правильно зрозумів, якщо ти запускаєш три де-модель, три де-друк, три де-принтер, ти друкуєш половинку деталі, і ти маєш контролювати ось цей потік пластику для того, щоб він не перервався. Якщо це відбувається, то тоді ти вже не можеш продовжити друк, ти маєш заново запускати.
Ну, да. Я не половину. Я, в принципі, можу продовжити друк. Лише е, в точці, де воно відійшло, типу зупинка прийшла, там йде різний прогрів матеріалу пластику між собою.
Угу.
І через це воно може потім зламатися в цій точці.
Угу.
Тобто я говорив про половинку, це, допустим, хвостовик уже там, е, оця частина, отак, додрукувалася, оце все фактично було надруковано. Оцей кусочок просто не додрукований. Оце я беру, потім в кінці і викидаю в мусор. Все.
Дивись, як я зрозумів, запускаючи друк, він в будь-який момент може перерватися через потік матеріалу і також через те, що в будь-який момент можуть бути якісь помилки. Правильно я розумію?
Да. Може бути не нагрітий просто стіл. Моделька запустилася, все хорошо, допустим, воно все йде, тут в тебе все намотано, ти вирішив сходити в вбиральню, приходиш, а в тебе воно не друкує, просто ганяє пластик по цьому столу і все. Просто стіл не прогрівся, він там забруднився, десь якась капелька була, не була якась підтримка, десь прогавив момент підтримку якусь не зробив.
Угу.
Е, для того, щоб ця моделька трималася, тому що різні моделі пот- потребують різної підтримки, в залежності конфігурації взагалі, яка є.
Можеш озвучити, що саме можна надрукувати і ви друкуєте на цьому принтері?
Деталі до е, скидів на вампіри. Друкуємо е, хвостовики, друкуємо. Друкуємо бімбочки, ну, тобто хвостовики отакого роду. Було би кілька їх десятків, можна було би відкрити масове виробництво і забезпечити повністю всю бригаду виробництвом. Для того, щоб його друкувати, чи поставити дві-три людини, щоб вони контролили, тому що запускати е, друк можна на кілька принтерів відразу з одного ноутбуку. Тобто зразу автоматично можна запустити і все.
Угу.